Колеги-інвестори, мерщій пропускайте це відео, якщо вам байдуже на долю УкрІнвестКлубу. Бо знову щорічна премія Fin Awards двадцять двадцять п'ять шукає найсильніших інфлюенсерів інвестиційного ринку та найкращий YouTube канал про фінанси. Ну і якщо ви не знаєте, як проголосувати в цій номінації, можете просто пропустити цей ролик. А якщо ви нас давно спостерігаєте, любите і наш контент для вас не тільки цікавий, а ще й корисний, проголосуйте, будь ласка, маєте змогу віддячити, стимулювати нас до створення ще файнішого контенту. Просто переходите за посиланнячком, номінація «Інфлюенсер року» і найкращий YouTube канал про фінанси. А ми вам потім розкажемо, як пройшла церемонія нагородження, хто найпотужніші гравці фінансового та інвестиційного ринку і які інсайти у гравців, які тренди ми побачимо на цей рік. Спробуємо із цього зробити для вас якісний контент. Посиланнячко ви все знаєте.